Всім доброго дня! Сьогодні хочу представити вашій увазі металевий блок Хаус. Дивіться, панелька має ось такий вигляд. По структурі вона така ж сама, як будь-яка інша, широка йде. Тільки що єдине, що тут правильний замочок. Бачите, зацепчик, зацеп такий існує. І якщо його збирати, то виходить, ставиш знизу до гори і виходить ось так. Водичка не протікає, не попадає в паз. Чого не скажеш про це. Правда. Також є він вужчий і ширший. Вужчий у нас виходить таким самим чином воно збирається. Таким самим чином, а в зборі не попадає волога взагалі ніяка. Є вузеньке бревно, є широченьке. Кольорів під принт багато, зараз покажу. Ось такі кольори. Це в принті. А по кольору RAL є вся розкладочка. Звертайтеся, в шапці профілю телефончик, замовляємо за телефоном.